Ми знову в прямому ефірі, це «Сніданок». І ось з якою новиною до вас. У Карпатському національному природному парку розглядають питання побудови підйомника на Говерлу. По-перше, щоб зберегти екосистему, біорізноманіття, тому що купа людей піднімається так. По-друге, запобігання ерозії ґрунтів. Ну і, звичайно, це буде великий, великий крок вперед для всіх тих, хто потребує в інклюзивних моментах і хоче піднятися так само, але просто не має змоги. Та? Тому це великий прорив.
Так, ну власне цей підйом в теорії, та, якщо його зроблять, то його хочуть зробити доступним і взимку, і влітку, абсолютно для усіх верств населення.
Ага.
Ну і от зараз поговоримо про якраз цей Карпатський парк, тому що, окрім того, що там хочуть побудувати підйомник, йому ще й 45 років виповнюється. Наша команда вирушила в Яремче, аби побачити, як взагалі парк змінився з роками і чому він став місцем сили, ну, для величезної кількості українців, так точно. Тому давайте зараз подивимось, потім поговоримо.
Особливо зараз під час повномасштабної. Та. Давайте подивимось.
Він розташований у самому серці Карпат. Смерекові ліси, праліси і льодовикові водойми, гірські масиви та водоспади, річки, озера, скелі та печери. Сюди з'їжджаються люди з усіх куточків світу. Карпатський національний природній парк – це 54 тисячі гектарів живої природи. Це більше, ніж князівство Андора. Тут серед гір зростають понад 250 видів червонокнижних рослин, а серед лісів блукають рисі, ведмеді та вовки. Унікальні птахи, тритони, річкові видри і навіть європейські норки, що знаходяться на стадії вимирання. Та тут популяція лише зростає. А все завдяки тому, що у Карпатському парку особливо шанують природу та навіть дотримуються так званих періодів тиші, розповідає зоолог Олександр Киселюк.
Це той період, коли в природі проходить масовий період розмноження. Ми не проводимо ніяких міроприємств з поліпшення санітарного стану лісу. Ми стараємося заборонити в'їзд на територію, де ці тварини зустрічаються, і навіть стараємося обмежувати кількість відвідувачів, щоб ті тварини змогли комфортно дати потомство, його видувати.
До того ж, Карпатський природній парк славиться своїм вольєрним господарством. Тут професійні зоологи опікуються дикими тваринами, що були знайдені ушкодженими, а також потребують допомоги у збереженні життя.
Сьогодні над збереженням і розвитком парку працює близько 300 фахівців. Очолює цю систему людина, яка прийшла у найважчий момент – у розпал повномасштабної війни. Степан Гошовський – фахівець із екологічною освітою, який присвячує своє життя захисту та збереженню природи.
Особисто для мене Карпатський національний природний парк – це серце Карпат. Саме тому сьогодні наша команда займається збереженням природних комплексів і охороною парку. На сьогодні ми з командою змогли повернути 8 гектарів з чужого володіння землі. Ми підняли парк на показники номер 1 в Україні.
Степан Гошовський з гордістю розповідає про свою команду, адже за останні роки вони разом привнесли багато змін у розвиток парку.
Найбільше, напевно, наша заслуга в тому, що ми змогли знизити максимально рубки деревини, санітарні рубки з 18 тисяч кубів на рік, як рубалося раніше, то тепер ми рубаємо близько 4-6 тисяч.
У Карпатах туристам пропонують джипи й квадроцикли, щоб дістатися до мальовничих локацій. Та разом із цим нищиться ґрунт і руйнується природне середовище.
Тому ми почали вживати максимально заходи. За останні 2 роки нами було встановлено додаткових більше 31 шлагбаума.
Говерла, Піп Іван, Бребенескул та Хом'як – одні з вершин, які можна побачити та відвідати у Карпатському природному парку.
Сьогодні в парку відновлюються екологічні стежки, де люди можуть спокійно відвідати територію, потрапити до гір, а також до полонин, подивитися, як існує полонинське господарство, як розводять овець і виготовляють сир. За радянських часів цей маршрут був занедбаний, тобто він заріс, і їм не користувалися і забули про нього.
Для дітей, які постраждали від війни з окупованих територій, а також для наших захисників, вхід на територію парку зробили безкоштовним. А ще парківці допомагають ветеранам облаштовувати рекреаційні зони для відпочинку і адаптації.
Коли ми приходимо звідти з фронту, то нам хочеться якоїсь тиші, спокою, природи. Вони всяко сприяють ветеранам, які повертаються. Оце тут природа лікує. Тут не треба ніяких санаторій, тут просто воздух, річка, природа. Оце все навкруги, тут все просто лікує.
Розглядаємо питання щодо будівництва на гору Говерлу, на найвищу точку України, підйомника для того, щоб зменшити навантаження на ґрунт, щоб не було ерозії ґрунтів і все ж таки безбар'єрний простір, люди з обмеженими можливостями могли би вільно піднятися на гору Говерла і побувати на самій вищій точці України.
Зберегти, врятувати та захистити – ось головна ціль команди на сьогодні.
Зберегти і збільшити територію парку – це основне завдання, щоб його не розтягнули по кусочкам, розумієте, не забудували, не захламили.
не порізали, щоб наші нащадки могли тішитися, що їм залишили предки, залишили такі прекрасні, красиві гори і таку територію.
Карпатський національний природній парк – це 140 кілометрів туристичних маршрутів, заповідні та рекреаційні зони, гори та полонини, а ще команда професіоналів, яка оберігає парк і робить його справжнім місцем сили українців.
Я колись <clears throat> з однією швейцарською родиною розмовляв десь там за кордоном, давно, років 5 тому ми зустрічалися. І я намагався зрозуміти у них, як вони оцінюють якість своєї держави. От якість, та? Там, може, банки, стабільність, нейтральність, я не знаю.
За якими показниками, так?
Та. Знаєте, що вони відповіли? Ну, може, це суто суб'єктивно, ясна справа. Вони питають, а скільки в Україні відсотково території України є заказниками або заповідниками? Я, ну, не знав, я загуглив, ну, там якийсь маленький відсоток був тоді. От, а каже, а у нас майже половина всієї території. Все, і ми цим пишаємось. От, ну, тому от те, що ми зараз бачили, це про країну так само. Це про країну.